Доброго часу доби, шановні колеги-куратори. Як же ж зареєструватись на курс підвищення кваліфікації? Одразу відповім, це дуже просто. Оскільки наш курс розрахований лише на кураторів конкурсу «Я козацького роду», то ми вирішили не ускладнювати процес реєстрації і не вводити його як окрему якусь дію. Тобто вам не потрібно буде надсилати заявку на реєстрацію на курс чи заповняти якусь реєстраційну форму, а вся інформація подається у заявці, яку ви надсилаєте як куратор конкурсу. Тобто у заявці на конкурс є питання про реєстрацію вас як слухачів курсу. Зараз я все продемонструю. Отож, що нам потрібно? Нам потрібно завантажити заявку на конкурс. Для цього ми переходимо на головну конкурсну сторінку «Я козацького роду», знаходимо будь-яке посилання на заявку на участь у конкурсі і завантажуємо її. Завантажили, відкриваємо. Що ми бачимо? Заявка складається із чотирьох частин. Перша частина – інформація про ваш заклад. Друге – інформація про вас як відповідальну особу, тобто як куратора. Третє – інформація про курс. І четверте – інформація про учнів, які виявили бажання взяти участь у конкурсі. Ви заповняєте першу частину, заповняєте другу частину і переходите до третьої. Тут всього два питання. Перше, чи бажаєте ви бути слухачем? Ну, якщо бажаєте, пишете так. Якщо не бажаєте, пишете ні. І чи бажаєте отримати сертифікат? Те ж саме, прописуєте так або ні. Все, питання про реєстрацію на курс на цьому закінчено. Після цього дозаповнюєте заявку, тобто четверту частину, де потрібно вказати кількість учнів, які хочуть взяти участь у конкурсі. Зберігаєте заявку і надсилаєте на нашу головну електронну скриньку. Все, процес реєстрації на курс для вас закінчено. Так, як і процес реєстрації на конкурс. Після отримання вашої заявки ми її опрацюємо і зареєструємо ваш заклад як учасника конкурсу, вас як куратора і, відповідно, вас як слухача курсу підвищення кваліфікації. На цьому все. Хочу звернути вашу увагу ще на один факт. Це те, що ви можете опрацьовувати курс і до реєстрації. Це не заборонено, це ваше право. Матеріали знаходяться у відкритому доступі, тобто ви можете з ними ознайомлюватись і вже потім можете зареєструватись на курс. Чи можете зареєструватись, потім розглядати. Тобто тут неважливо. Отож, давайте підіб'ємо підсумок цього коротенького відео. Перше. Реєстрація дуже проста. Друге. Нема окремої форми реєстрації, реєструватись потрібно у заявці на конкурс. Третє. Ви можете опрацьовувати матеріали як до реєстрації на курс, так і після. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!